Ну що ж, ми продовжуємо і зараз спробуємо зробити невеличку таку композицію із двох незалежних графічних зображень. Значить, де взяти ці зображення? В нашому з вами класрумі от є два зображення: голуб і Південний Буг. Я клікаю, наприклад, на зображення Південний Буг. А звідси його не треба скачувати, бо він буде скачаний в поганій якості. Має бути кнопка «Скачати» і тоді або завантажити. Тобто, і тоді буде нормальна якість. Але тут чогось немає кнопки «Завантажити», тому що робите? Дивіться, клікнули на зображення. Кнопки немає, але є три крапки, і треба вам це зображення відкрити в новому вікні. І от коли ви таке зробите, у вас кнопка «Завантажити» з'явиться, і, будь ласка, завантажте. І оце зображення, і, відповідно, зображення з голубом. Клікаю на голубі. Далі, отака сітка біло-сіра, вона говорить про те, що це зображення в форматі, ну, більш за все, P N G. Це означає, що тут є прозорі ділянки. І там, де отака сітка, це означає, що це ділянка прозора. І таким чином ви можете голуба без проблем вставити на будь-який фон, все буде чудово. Але щоб його нормально скачати, і щоб це дійсно було зображення прозоре, аналогічним чином три крапки, відкрити в новому вікні. І отут уже є кнопка «Завантажити». Бачите. Окей, завантажили. Далі <clears throat> є Photoshop. Я спочатку, наприклад, для зручності відкрию файлик Південний Буг. Я натискаю файл «Відкрити». І в даному вікні обираю, там у мене на робочому столі, здається, десь там є Південний Буг. Так, бажано не промазати. Південний К Л М Н О П. Десь має бути. О, Південний Буг. Відкриваю. І дане зображення вже у нас відкривається в Photoshop, і все класно. Звертаю вашу увагу, що на даному зображенні, ось дивіться, це у нас один шар, так званий один об'єкт, фон, і тут стоїть замочок, тобто ви його переміщати не можете. Ну, ви єдине, що можете клікнути на око, а, навіть так не можете, бачите, бо стоїть замок. Ви можете його розблокувати, в принципі, двічі класнути на замку, і далі тоді гратися. Око включили, виключили. І якщо ви активуєте інструмент переміщення, то ви можете навіть отак тягати Південний Буг, бачите, без проблем, там ззаді прозорий фон, але тягати можете. Я цього робити не буду, тому поставлю назад сюди отакий от замочок. Бачите, замок ось. Можна поставити це для того, щоб нічого не можна було зробити. Окей. Далі нам треба на це зображення вставити голуба. Я відкриваю той файл, який я скачав, який називається голуб. Відкрити і шукаю тут голуб, має бути. А, так. B V G D.
От є голуб. P N G, бачите, це означає, прозорий фон там є. Open. Не вдалося, що не дійсний документ Photoshop, можливо, він не докачався. Зараз, секундочку. І таке буває. Так, іде голуб, є, здається, голуб. А ну зараз я на ньому правою клікну, щоб подивитися його properties, властивості. А, да, бачите, він тут чогось заблокований. Тут this file came from another computer. Ну, типа, воно перестраховується. Давайте я натисну Unlock і нажму Apply. Ну, здається, ну, інколи таке може бути. Так, давайте подивимося, як воно зараз, чи спрацює, чи не спрацює. Так, тепер я роблю файл відкритий. Знову вибираю голуб. Так, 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 шукаю, де тут наш голуб є. Open. Фух, слава Богу, відкрився. Також бачите, що тут у нас є один шар. А це, виходить, один об'єкт, який можна переміщати. Ну, я його хочу скопіювати. Найпростіше, що зробити? Виділити все. Для цього можна робити, дивіться, є виділити усе. Або сполучення клавіш контрол-А. Ну, мені найбільш подобається контрол-А. Тому я натискаю контрол-А. І можете побачити, ось по обідку йде таке виділення. Чудово. Якщо воно йде. І тепер я копіюю. Ну, найпростіше зробити контрол-С. Або якщо ви полюбляєте головне меню, то можна отут зробити копіювання. Так? Або контрол-С те саме. Я натискаю контрол-С, щоб скопіювати. Переходжу на оце зображення, і, відповідно, можна зробити або редагувати, вставити, або контрол-В. Моя вам порада: користуйтеся сполученнями клавіш, так швидше. Значить, контрол-А все виділить, контрол-С скопіювати, контрол-В вставити. Натискаю контрол-В. І, як бачите, голуб вставився. Але звертайте увагу не на оце зображення, а звертайте увагу, що у вас отут з'явився ще один шар. Бачите, шар один. Я, до речі, двічі клікнувши, можу його перейменувати. Пишу голуб, щоб було зрозуміло, що це за шар. А отут двічі клікну, напишу річка. Ой, тепер мені точно буде зрозуміло, де який шар. Окей? Далі, якщо я виберу шар голуб, і потім виберу інструмент переміщення, ось, я можу цього голуба тягати по всіх ділянках, як мені заманеться.
Бачите? Якщо я хочу зробити копію цього голуба, ну, я виділяю оцей шар, да? Ну, можна правою кнопкою. А тут є дублювати шар. Можна цю команду виконати, і, в принципі, у вас буде вилучити шар. Так, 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 що я натиснув? Секундочку. Дублювати. О, дивіться, коли я натиснув дублювати, воно каже, як називатиметься новий шар. Та голуб копія хай буде. І у мене, дивіться, вже з'явились тут три шари: голуб копія, голубі і річка. Проте, ви бачите тільки один голуб. Дивіться, зараз у мене виділений голуб копія. Я беру інструмент переміщення і його переміщаю. І ви бачите, що просто під низом був просто шар голуб. От така от ситуація. А, в залежності від того, ну, ви можете клікнути, по суті, на різних об'єктах. Я клікнув на цьому голубу, зверніть увагу, оцей шар виділився. Клікнув е, інструментом переміщення на цьому голубу, у мене виділився цей шар. Все, в принципі, так, як має бути. А, далі, припустімо, я хочу цей голуб трошки зменшити. Я клікнув на ньому, перевірив, що у мене правильний шар виділився. І натискаю, по-моєму, шар, і отут є така штука, як трансформація, трансформувати. В общем, треба пошукати. Так, створити шари. Так, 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 так. На жаль, не бачу. Ага, перепрошую, ось є така штука, як вільне трансформування. Бачите, контрол-Т, сполучення клавіш. А це треба тільки шар виділити. Це пункт меню редагувати. Вільне трансформування, контрол-Т. Коли я таке натиснув, то в мене з'являється отака прямокутна ділянка. І я можу збільшувати, зменшувати там без проблем. Коли я його зменшую таким чином, як мені треба, я натискаю Enter, і трансформація у мене застосовується. І виходить один голуб типу ближче до нас, один далі. От, будь ласка, є така от штука. Якщо ви щось неправильно зробили, можете робити, використовувати комбінацію клавіш контрол зет. Бачите, відповідно, контрол зет ви скасовуєте все те, що ви зробили. Якщо хочете повернути, контрол Y. контрол Y не працює чомусь. Давайте подивимося, чому. Скасувати, ага, повторити, перепрошую, трошки я набрехав, не контрол Y, а Shift-контрол зет. І тоді ви будете повторювати, повертати те, що ви скасували. От, бачите? Shift-контрол зет, і я зробив так, як було. Окей, звертайте увагу на шари, звертайте увагу, як їх копіювати, переміщати і так далі. І спробуйте зробити отаку от композицію.